один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
<laughs> Кава, яка має такий аромат, можна назвати тільки що? Правильно, аромоксамитовою. М, дуже люблю це вранці. Вона е, вже дванадцять років як відмовилася від м'яса. І, можливо, звідтоді з левовою пруткістю намагається зайняти найвищі щаблі сучасної світової моди. Анастасія Іванова в гостях «Сніданку». Доброго ранку. Я все правильно сказав?
Доброе утро.
дванадцять років без м'яса.
Да, да. Откуда у вас такие познания в своей жизни?
Ха-ха-ха. Ми під мікроскопом це бачимо. І бачимо, що ви сьогодні прийшли з певними новинами, не тільки про те, що можна сьогодні носити, ну і цього сезону дві тисячі дванадцятого року влітку, але й про Мадонну поговоримо. До речі, от ми бачили тільки що в сюжеті про капелюхи. Капелюхи, вони модні цього року чи не модні? Я взагалі за практику. Воно буде під час спеки дозволяти нам не потрапляти сонцю в голови наші.
Да, и самое главное, это добавит образу такой вот яркости. То, что я вам предлагаю сейчас, это использовать шляпки контрастные по цвету.
М, який колір модний цього сезону?
Коллег. Ну, знаете, я к вам...
Я знаю, що ви сказали, класика – це два к- кольори в одному образі, так? А скільки має бути цього літа?
Э, Знаете, сейчас самый актуальный тренд, который просто захватил нашу страну, это сочетание желто-голубого цвета. Вот эти национальные цвета в образе я вам сегодня принесла показать коллекцию и рассказать, как ее правильно сочетать, вот именно желто-голубые тона.
Поки дівчата там фарбуються і готуються, я вже трошки підгледів. А чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. От чого я чекав ще з вечора, це зробити смачний ковток ароматної кави і ще зроблю обов'язково, повторюйте за мною. А, Настя, а, Мадонна приїздить до Києва четвертого серпня, і ви колись одягли а, Лесю Стефанко, вона стала віце-міс Всесвіт.
Ждем, ждем.
От, і ваші сукні приносять, іншими словами, вдачу. І ви сказали, будь-що, але в моїй сукні виступить Мадонна в сукні вишиванці.
Да, я, я очень к этому готовлюсь. Сейчас э, проходит очень тщательная подготовка. Мы уже пошили платье. Э, сейчас начинаются м, э, подготов-, подготовитель-, подготовительные работы к вышивке, потому что вышивка очень трудоемная. И я действительно хочу, чтобы Мадонна все-таки выбрала именно мою вышиванку и выступила именно в ней.
Ну, ви ж розумієте, там буде журі, яке буде обирати, тому що і завдяки пані Данілевській, це з її підтримки проходять українські тижні моди.
Да, естественно, но я верю в свою победу, я все делаю для этого, а там как получится.
Дзвінок, да? Доброго ранку, давайте візьмемо слухавку, поспілкуємося. Алло?
Доброе утро,
О, чоловік подзвонив, Настя, це до вас. Як вас звуть?
Андрей.
Добре. Андрію, ви модник?
Э, ну, я нет, но моя девушка модница. И я хочу задать вопрос э, для нее, ну, от нее.
Давайте.
Э, а, она хочет узнать, какой фасон платья будет моден в этом году.
Знаете, тренд, который э, актуален в этом году, это э, платье в пол, юбки в пол. И это самое с- как раз на руку девушкам с низким ростом, потому что вот платье в пол, оно добавляет в сочетании с каблуком плюс десять-пятнадцать сантиметров. Скажем, сразу мы и выглядим красиво, и модно, и тренд.
Сукня в підлогу або трошки вище. Пропоную зараз подивитися Настю, а вас встати. Піднімайтеся. А Настя прийшла до нас з незвичними моделями. Їх можна назвати нестандартними для моди.
Да.
Але я вважаю, що це дівчата з усіма своїми стандартами. І пухленькі, і красиві, і губки, і носик, і бровки. Доміком, губки бантиком. Доброго ранку вам. Так, тренди я бачу: блакитний, синій і жовтий а, кольори нашого прапору. Це під євро ви так підгадали?
Да.
Чи просто це тренди, тому що так світова мода сказала?
Да. Знаете, это тренд, который пришел сейчас к нам вот э, с улицы. Я как дизайнер, говорю, не могла просто остаться равнодушной. Я создала такую вот яркую коллекцию в наших национальных цветах. Э, во-первых, сочетание цветов, которое э, сразу добавляет энергии, потому что желтый цвет – это цвет солнца, синий цвет – это цвет удачи. И вот эти два контрастных цвета, они настолько энергетически сильные, что девушка, мужчина в таком сочетании, они будут просто э, магически наполнены энергией. И главное, чтобы мода желто-голубая не только на стадионе была, а чтобы она у нас присутствовала в повседневной жизни.
От на прикладі, багато е, дівчат, жінок питають, як все-таки сучасну, наприклад, українську моду, яку ви представляєте, екстраполювати на жінок пересічних, скажімо так, з немодельною зовнішністю як такою, дев'яносто шістдесят дев'яносто. У нас прекрасні дівчата, нестандартні, і це файно, тому що такий нестандарт. Я б на нього дивився і дивився. Давайте по кожному прикладу.
Я действительно пригласила своих подруг, клиенток, э, девушек а, об- обычных с- со своими особенностями фигуры. И вот этой коллекции, да, вот хочу показать.
Давайте розказуйте особливість яка. Як вас звуть? Світлана, так.
Например, на Свете платье, э, которое э, тре- тренд, да, короткое спереди, длинное сзади. Это э, о- очень такая модель удлиняет ноги. То есть вс- есть плюс и красиво выглядеть, и показать свою фигуру. Вот Карина, э, платье.
Довге спереду, <laughs> коротке ззаду чи ні?
Э, Девушкам э, с э, более пышными формами я рекомендую, естественно, платье в пол, так как оно визуально увеличивает силуэт. И вот пояс на талии контрастный, он э, делает акцент на талии, делает ее тоньше. Вот, э, для девушек э, с бедрами я рекомендую,
Не до Катя Осадча, можна сказати.
э, рекомен-,
Як вас звуть?
Надя, Надя, так?
Платье-футляр, также в сочетании с поясом и шляпка, о которой мы говорили э, в сюжете, да, предыдущем, широкие поля, это очень актуально. И действительно, на заметку девушкам с низким ростом, то, что э, поля широкие, они садят рост, поэтому аккуратно.
Угу.
И э, основной тренд сезона – это юбка плиссе. Также длинная э, в, в, в пол, и девушкам с низким ростом это плюс десять сантиметров.
Класно. Дівчата, давайте поаплодуємо одна одній. Анастасія Іванова, ви круті. До речі, ви, вам, вам зручно, скажіть, так, а потім? Класно. Слухай, е, Настя, ну, е, м, мода майбутнього, чи можна про неї сьогодні говорити? Яка вона може бути? Ось така, я, я, я думаю, що це, ну, це на віки от така краса. І дівчата, і ті сукні, які ти пошила.
Вот действительно хочется, чтобы мы на улицах видели вот таких вот девушек. Мы даже сейчас на одном портале сделали конкурс «Лучшая болельщица Евро», она получит платье от меня в подарок, вот такое желто-голубое. И мы видим эту реакцию в социальных сетях, что людям нравится это сочетание. То есть это тренд, который мы сами создали, вот этот национальный дух, он выходит в повседневную жизнь. И я как дизайнер просто безумно рада и хочу вот создавать такую красоту.
Клас. Мені подобається. Ну що ж, а, я думаю, що а, тепер залишається сказати, де можна таким чином придбати, придбати ось такі сукні, з дівчат зняти і на себе одягнути тим жінкам, які зараз нас дивляться в сніданку з один плюс один.
Пожалуйста, приходите в гости ко мне в дизайн-студию, заходите на сайт, вот желто.
Скільки коштує, коштує одна сукня, наприклад? От скільки це коштує, щоб вже приміряли свої а, кишені наші глядачки?
Вот, пожалуйста, это платье стоит тысячу девятьсот гривен, это платье тысячу триста гривен. То есть я хочу, чтобы мода стала более демократичной, ее могла позволить себе любая модница.
Якби тільки глядачі могли відчути аромат кави, що витає в нашій студії, до речі, ви теж можете оточити себе чарівним аромасамитом, приготувавши Якобс Монарх. Подякуємо нашій Анастасії Івановій і її леді за ту моду і красу, яку вона сьогодні презентувала. Зараз останні новини Т С Н. Красуня або більше, аніж красуня. Марина Лончук, останні новини Т С Н.